Так, всім вітання. Так, ви на каналі Щоденники життя. І так, останнім часом те, що в мене дуже рідко, розпаковочка. Заказав я декілька монеточок. Я казав, заказав, я замовив декілька монеточок. Одну з ціллю перепродажу, а дві для колекції. І так як вони їдуть Укрпоштою, їдуть вони досить довго. Перші приїхали швидко, бо це безтесенько приїхало. А інші їдуть тиждень, бо це ж Укрпошта. Набагато дешевше, ніж новою. Але доводиться чекати. Ну, це якщо ви не, не спішите. Так що відео про коп не знаю, коли будуть. Тому що дві останні поїздки, ставлю посилання на відео, були край невдалі. Так, бачите, скільки мені наділили паперу. <laughs> Бачите? Зараз я перемкнуся на макро, щоб вас все показати. І так, ось це ось піде у мене на перепродаж. Так, сильно бликує, аби світло не буде видно. Чекав, чекав сонечко, но сонечко зараз хмарно. Так. Як же вам краще показати? Бачите, в непоганому стані досить. Так, це у нас п'ятдесят центів тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Зараз вимкну. Ну, буде сніжить, вибачайте, на макро. Ось шістдесят дев'ятого року. В цілому стані. Це у нас Кеннеді. Виконаний із срібла чотирьохсотої проби, хоча насправді це посрібнення глибоке. Ось така ось приємна монетка. Чистить, не знаю, буду не буду, мабуть, почистю. Мабуть, я її почистю перед продажем. І монетки їдуть.
Продовжуємо. Сонечко все ніяк не може піймати, ловив, ловив, ну така погода. Ой, нарешті доповзла посилочка. Ось, Укрпошта. Буду зараз розрізати, я скажу. Ми добу даже більше сиділи без інтернету домашнього, тому що домашній інтернет у нас через Укртелеком. А так як вони зараз упростилися, хазяїва все ніяк не знають, як здати, вижати з того Укртелекома нещасного до останньої копійки. Вони ж упростили центр підтримки клієнтів. І от ми там невчасно заплатили за інтернет. І щоб тобі тепер включили, треба дзвонити на лінію підтримки і общатися з дебільним роботом. А воно спілкується так. Будь ласка, дайте відповідь, так чи ні. І в такому ж форматі треба з мільйонної попитки диктувати номер телефону або номер рахунку. Ну, слава Богу, запустилися. Тож, вони зараз там вже понаскорочували уже людей. Абоненти сто два бігуть. Вони вже розпродають вузлові станції, обладнання, все, що можна, розпродають. Так що теж задумаюся, щоб смитися. Так, що мені прийшло? Прийшло мені дві марочки, які я грав в аукціоні. Відео, яке я не знаю, коли буде. Побачимо. Запакували ж, так же запакували. Але бачите, як приходиться работать. Ох і упаковочка. Ех. Зато кожна своїм отдельному кульочку. Не можу дістати. Чого не бачу. Вроді би надрізав, а вроді би не надрізав. Точніше, щоб портити такі гарненькі кульочки. Так.
Ізверги. Ці кульочки на вес золота, між прочим. Так. Ось все. Бімарочки, зараз буде дещо детальніше. Ага, а сонечко я повтикав, сонечко або на годину раніше знімати. Кіно дивився, по інтернет появився. Так. Так, продовжуємо знімати на макро. Лишнє ми прибрали. Господи. Ще сьогодні ще огляд лотів записувати. Мучитися. Так. Все у нас перший варіант. дев'ятсот десять. Це у нас, що це у нас за буковка? Е. Має дев'ятсот десять є, але Е немає. Так. Так. А все, зараз його підсвічує. Ось сонечко попадає. О, так буде ліпше вид. Це ось майже нормально стані. Трошечки, бачите, все крила підтерті. Ну це ще, це ще по-божеськи. Ленточка рельєфна. Листочки рельєфні. Так, і це у нас сімдесят шостого. Здається, це у нас це на G. Бачите, вони всі, вони всі ці старий орел, вони майже завжди вони затерті. Бачите, все різниця. Чому затерті? Ну, не знаю, мабуть, лігатура друга була. Проба наче та сама, але лігатура, мабуть, інша. Це, бачите, вона така на... дуже така затерта. Оця обійшлася мені дорого, триста дев'яносто, здається. Ну, торгувався я за цю, тільки за це, тому що ця мені обійшлася, здається, сто вісімдесят гривень. п'ятдесят п'ять гривень Укрпочта з вічною доставкою.
Якось так. І ось стався виставив вже на лот Кеннеді п'ятдесят центів шістдесят дев'ятого, поки що тишина. І ось о, мої марчели. Зараз не фокусується. Ось о, в мене поки що без повторів. Ще мені збирати і збирати. Оце ми сюди їх зараз положимо. Якось так. Якось так. На цьому це відео завершуємо. Дякую, до побачення. Фоточки представлю.